Осії, 7 розділ. Коли я лікую Ізраїля, то виявляю гріх Єфремів та зло Самарії, бо роблять вони неправдиве, і злодій приходить, грабує на вулиці банда. І не думають в серці своєму, що я пам'ятаю про все їхнє зло. Тепер їхні вчинки ось їх оточили і перед обличчям моїм поставали. Вони злістю своєю втішають царя, а своїми обманами зверхників. Усі вони чинять перелюб, мов піч, яку пекар розпалює, що напалювати перестає, як тісто замісить та вкисне воно. У святковий день нашого царя похворіли князі від жару вина, і він простяг до намісників руку свою. Бо їхнє нутро, як піч, у них палає їхнє серце, всю ніч спить їхній гнів, а на ранок горить, як палючий огонь. Вони всі гарячі, як піч, і суддів своїх пожирають. Усі царі їхні попадали, між ними нікого нема. Бо б кликали до мене. Змішався Єфрем із народом, Єфрем став млинцем, що печеться непереварений. Його силу чужі пожирають, та проте він не знає, вже й волосся посивіло в нього, а того він не знає. І гордість Ізраїля свідчить на нього, і до Господа Бога свого вони не вертаються, і не шукають його у всім цім. А Єфрем став як голуб, нерозумний, немудрий. Закликають в Єгипет, а йдуть в Асирію. Як підуть вони, розтягну свою сітку над ними, стягну їх додолу, мов птаство небесне, за злобою їхньою я їх караю. Горе їм, бо від мене вони відійшли, погуба на них, бо повстали вони проти мене. Хоч я викупив їх, та вони проти мене говорять неправду. І вони в своїм серці не кличуть до мене, як виють на ложах своїх, точать сварку за хліб та вино, і відступають від мене. А я їх картав, їхні рамена зміцняв, а вони зло на мене задумують. Вони навертаються та не до Всевишнього, стали немов той обманливий лук, упадають від меча їхні князі за гордість свого язика. Це їхня наруга в єгипетськім краї.